Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Нарешті в нас, можна сказати, виходить відео. Вибачаю, що давно ми не знімали. Особливо не було що знімати і не хватало часу. А що-небудь знімати не хотілося. В цьому відео, як в нас, як ви бачите, вже зняті магазинні корпуса з рамками на зберігання. Рамки ще будуть зачищатися і будуть тоді вже, можна сказати, встановлені на зберігання. І, можна сказати так, ще, перш ніж оголошу, що ми будемо сьогодні робити, прохання, хто ще не підписався на наш канал, підписатися, щоб у нас був більший стимул до роботи і до знімання відео. І так, в нас є дві проблемних сім'ї, так сказати. Проблема в чому? Це сім'ї виховательки бивші. І ніяк вони не приймали в нас бджолиних маток. Ми давали розплід, і давали матки, одну матку вбили, брали в клуби, випускали і любими шляхами, і нічого в нас не вийшло. У нас Було підозра, що вийшла неплідка в одній і в другій, тому що всі інші виховательки на ура поприймали маток, а ті ніяк. Що ми будемо робити? Ми в першу чергу, вже досить часу пройшло від того, перевіряємо засів. Якщо була неплодка, вона повинна була так чи іначе в якесь вікно облітатися і почати сіяти. І чи це матка червить, якщо червить, чи це трутовка червить. І будемо приймати рішення. Сім'ї не підготовлювалися, які вони були, так ми і показуємо. Так, сім'я номер 52. Хто дивиться наші відео, ця сім'я практично весь сезон відпрацювала вихователькою. Ось такий вони мають зараз стан. Як бачите, бджолок в сім'ї хватає. Тепер нам треба перевірити, що в нас відбувається. Медку теж вдосталь на їх силу. Як що інтересно, от вони не гудуть і не кипішують, не, бджілки спокійні, можна сказати так. А розплоду я поки що не бачу, а маток вони не приймали. От. Буває по-різному, бувають випадки досить цікаві в бджільництві. Так, дивимося. Засіву ми не бачимо не бджолиного, не трутневого. Що інтересно, от сім'я спокійна і матки, як на як я не бачу тут. Бджоли вона не є, вона слабенька сімейка, можна сказати. Що ми зараз робимо? У нас є теж слабка сім'я, і ми просто через поліетилен, через генманівську решітку поставимо їх наверха. Але перш за все, в сім'ї, яку ми будемо підставляти корпус з цими рамками, ми ізолюємо маточку в кліточку. Так, закриваємо цю сім'ю. І де в нас є слабенька сім'я, тим самим ми підсилимо ту слабеньку сім'ю і розберемося з цією непонятною сім'єю. Як, не знаю, може, що вже пізно, матки нема, засіву нема, не трутового, не бджолиного. І так якби трутовки нема. Будемо просто приєднувати, ставити другий корпус на гніздовий корпус через генманівську решітку. І таким Матка буде внизу в слабенькій сім'ї. Якщо все нормально, нема в їх матки, вони перейдуть в нижній корпус до слабкої сім'ї. Отака моя думка. І так, ми попередньо підготували нашу слабеньку сім'ю. Відібрали, ізолювали маточку. Маточка ще була анемічна, на неї помітили. У нас номер 800. От помістили в кліточку. Що ми робимо? Завертаємо один угол і ставимо ганеманівську решітку. Я розумію, що буде багато коментарів, що правильніше було б витрусити бджіл десь за межами пасіки, щоб бджола злетілася на слабку сім'ю. Але так як в нас погодні умови зараз не дозволяють, можна сказати так, погода мінлива, на вулиці плюс 12, вітер, завтра дощ і температура плюс 10. Я боюся, що бджола прихолоне трохи, не вся злетиться. Так краще просто ми беремо, як я вже казав, через ганеманівську решітку, ставимо зверху корпус з нашою безматочною сім'єю. Так, візьму трошки подимлю, тому що, говорю, погода не дуже є сприятлива, але отак. Сім'ї об'єднаються, і тоді ми випустимо маточку. Я думаю, в подальших відео наших ми все покажемо. Залишимо рамок, скільки їм потрібно, повномедних, і піде сім'я надійна в зиму. Ось так. Все. Зараз в такий період сім'ї об'єднуються дуже добре. Попереднього нашого досвіду. Я думаю, ми покажемо. Сім'ї ми об'єднали. Так само ми поступимо і з іншою сім'єю. Так само приєднаємо. В подальших відео, як вони об'єдналися, я думаю, покажемо. Що ще в нас по пасіці? Матковивідний сезон завершено. По результатах матковивідного сезону буде в нас наступне відео після цього. Все розкажемо, покажемо, які йдуть зараз в нас нуклеусні сімейки в зиму, скільки ми маток взяли з маткомісця, про це все ми розкажемо.
Хто дивиться наше попереднє відео, пасіка оброблена, можна сказати, два рази від кліща варроа. Раз поставлені полоски і повторно поставлені другий раз. Контроль плануємо зробити на наявність кліща на цій неділі. Методом проливу, я думаю, зробимо, прольємо біпіном декілька сімей і положимо аркуші, щоб бачити, що робиться в бджолиних сім'ях як з кліщом. Але в подальшому ми будемо обробляти амітразом, дим гарматою. Ще буде 2-3 обробки. Сьогодні, так як дивилися, в більшості сімей розплоду вже практично нема, або який є, то печатний на виході. Матки завершують своє червіння і можна буде проводити обробки від кліща дим гарматою. На цьому все. Ще раз попрошу, хто не підписався на наш канал Пасіка Микола, обов'язково підпишіться. Це буде нам як стимул до подальшої праці, подальшого зняття інтересних відео. Пишіть обов'язково коментарі, яка ситуація на пасіках у вас з кліщом, і по силі сімей, які йдуть сім'ї. Буду радий на всі коментарі відповісти. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!